Україна вперше пройшла зимовий сезон за рахунок газу власного видобутку. Про це повідомив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов, назвавши цю подію історичною. У попередні роки задля проходження опалювального періоду Україна закуповувала і закачувала до підземних сховищ газ з Європи.
Андрій Жупанин, член Комітету Верховної Ради із питань енергетики і житлово-комунальних послуг, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Да, доброго ранку.
Вже автомат
Опалювального сезону і з чим пройшли, що довелося імпортувати, і наскільки взагалі можна вважати, що цей опалювальний сезон ми пройшли на відмінно?
Ну, по-перше, я скажу, що ми ще офіційно не завершили опалювальний сезон. Офіційно завершилася зима, але опалювальний сезон, він не прив'язаний до зими. Він починається всередині жовтня в основному, подекуди на початку листопада, тому що в різних регіонах починається по-різному, залежно від рішень місцевої влади, і закінчується в кінці березня. Тому давайте про опалювальний сезон ми про завершення поговоримо там через місяць, а якщо зараз поговорити про завершення зими, то так, на відміну від очікувань багатьох експертів про те, якою буде складна зима, вона видалася, на щастя, набагато кращою. Одна з причин, чому вона була кращою, це тепла погода. Якраз синоптики зараз вони констатують те, що минула зима була одною з найтепліших за останні зими. І взагалі дві попередні зими, коли Україна почала війну повномасштабну з Росією, то у нас фіксуються теплі зими. Тому погода на нашому боці, це однозначно. З приводу того, що імпортували, що експортували, ми імпортували електроенергію, тому що нам не вистачало в певні години електроенергії. Це було помітно особливо в грудні, коли вдарили сильні морози, і нам довелося екстрено закуповувати електроенергію з країн Європи. Але тут варто сказати, що за попередній рік ми збільшили в 3 рази можливості для імпорту електроенергії з Європи, і тому, в принципі, така технічна можливість у нас була, і ми нею користалися. А на це було витрачено 120 мільйонів гривень, що загалом, якщо говорити про те, чи варто було відключати споживачів, щоб зекономити ці 120 мільйонів гривень, то я думаю, що ні, тому що ми розуміємо, що для нашої економіки кожна година без світла – це набагато більше збитки. У січні і лютому ми вже майже нічого не імпортували з Європи, тому що у нас вистачало власного ресурсу. А в лютому навіть почали частину експортувати електроенергії в Європу. Тому що тепла погода, плюс наповнені водосховища водою, і ми мали змогу навіть продавати електроенергію за кордон.
Ну, власне, от нещодавно Україна також надавала екстрену допомогу Польщі.
Стосовно газу,
Саме вони потребували в аварійному режимі цього. Як часто таке трапляється, що тепер Україна підставляє плече своїм сусідам?
Дивіться, з початку війни ми повністю синхронізовані з європейською енергосистемою, тому Україна зараз як може отримувати таку аварійну допомогу з Румунії, Словаччини, Угорщини, Польщі, так і може в свою чергу надавати. Відповідно, їхні оператори мереж, коли бачать, що в них не вистачає електроенергії в якусь критичну годину дня, вони можуть звертатися до сусідніх країн з питанням, чи у вас є вона, чи можна у вас купити. От, у нас вона, виявляється, є, і, наприклад, цього місяця дійсно Україна надавала таку аварійну допомогу для Польщі. Чи це повториться? Можливо, тому що в нас є глобально в певні місяці є дефіцит електроенергії, більше виробництва, ніж споживання. Особливо зараз це буде помітно в березні, тому не дивуйтеся, якщо побачите, що в березні новини про те, що ми дійсно аварійно допомагаємо нашим сусідам, країнам ЄС.
Спасибі, дякуємо за пояснення. Андрій Жупанин, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.